двадцять четвертого серпня Україна відзначатиме чергову річницю своєї незалежності. На фоні останніх суспільно-політичних подій це свято набуває особливого значення для кожного громадянина нашої країни, змушує переосмислити роль і значення незалежності, замислитися над такими почуттями, як патріотизм, громадянський обов'язок перед своєю державою і суспільством. Біда, в якій опинилася Україна сьогодні, гуртує її громадян. Суспільство починає розуміти істинну цінність і важливість таких понять, як державність, незалежність, соборність, патріотизм. Змінюються настрої і в мешканців нашого міста. Вони активніше висловлюють свою громадянську позицію, допомагають бійцям української армії в зоні антитерористичної операції, піклуються про біженців і переселенців. Державні прапори сьогодні можна побачити не лише на всіх установах і організаціях міста. Городяни вивішують їх на балконах багатоповерхівок і у приватному секторі. Розфарбовують у сині та жовті кольори стели при в'їзді до міста, мости, спортивні майданчики. За переконаннями викладача історії гімназії Гранд Володимира Кудленка, ці факти – яскраве свідчення оновлення самого суспільства, початок зародження у ньому істинних цінностей та ідей, які притаманні нашому українському народові.
Наша держава е, святкує чергову річницю своєї незалежності в дуже складних умовах. Іде на сході війна за нашу знову незалежність. Ми повинні черговий раз її підтримати. Як, е, це вже не перший раз нам доводиться відстоювати свої права на існування нашої державності. Ще в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, коли була створена Центральна Рада, українці намагалися створити свою власну державу. Першим універсалом проголосивши е, автономію, потім третім е, універсалом проголосили Українську Народну Республіку і в кінці кінців четвертим універсалом Незалежну Україну. Але тоді нам прийшли на допомогу, так би мовити, з півночі війська братньої Росії і ліквідували перший раз нашу незалежність, потім другий раз і третій раз. І незалежність Україна так і не стала, хоча і Грушевський, і Винниченко, і Петлюра намагалися досягти цієї незалежності в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому роках. Не вдалося тоді, і за того, що сусідами маємо, звичайно, не дуже до нас адекватно, який відноситься. В цей час, в який ми живемо, у нас був шанс почати знову незалежність нашу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але, можливо, із-за того, що наш народ ще трішки, ну, політично був, як кажуть, не навчений, бо сімдесят років ми були під владою комуністичного тоталітарного режиму. І вибрали ми президентом, на жаль, не ту людину, яка б як могла б зробити з нас справжню незалежну державу, як це зробили поляки, коли вони обрали Леха Валенсу, керівника своєї солідарності. У нас була така людина В'ячеслав Максимович Чорновіл.
Але більшість народу України вважали, що хай буде президентом Леонід Кравчук. Ну і що ми отримали? Його крилату фразу «маємо те, що маємо». Розвал держави, величезну інфляцію і кризу, яка привела до виборів нових, обрали нового президента двічі Кучму. Потім, після того, як події, значить, начебто стабілізувалися, вирішили правлячі, правляча еліта наша, яка себе з комуністичної номенклатури веде, обрати президентом колишнього прем'єр-міністра, двічі засудженого Віктора Федоровича Януковича. Чим це закінчилось, ви знаєте. Народ проголосував більшістю своїй за Ющенка, але це викликало е, фальсифікацію виборів і з'явився перший Майдан, Помаранчева революція. Був шанс, коли за Ющенка більшість людей проголосували, отримати справді незалежну українську державу. Нашим політикам треба було б повчитися в американців, і коли вони обрали Рузвельта, він прийшов із своїм мозковим трестом, спеціальними ученими, які підготували програму реформ, які їх провели. На жаль, Ющенку цього не вдалося зробити. Тому знову ми втрачаємо свою фактичну незалежність, бо обирають президента Януковича, який все робив, щоб знищити нашу державність. І в той же час він лавірував між Сходом, як кажуть, і Заходом, між Росією і Європою, пообіцявши народові, причому навіть деякі регіонали повірили, що він хоче підписати асоціацію з Європейським Союзом. А в результаті вийшло так, що під тиском Росії він відмовився від цієї асоціації. Це породило в листопаді вийшли молоді люди на Майдан, щоб захистити наші європейські цінності. Як ви знаєте, це закінчилося тим, що Майдан почали розганяти, потім загинули більше тисяч сто, вибачте, людей так званої Небесної Сотні. І в результаті це закінчилось втечею нашого так званого гаранта з України, який все покинув, правда, гроші не забув, і втікти з України. Знову, коли ми опинилися на роздоріжжі, скористалася нашою тяжкою ситуацією Росія, яка відібрала в нас Крим, який нам же раніше в п'ятдесят четвертому році повернули історично, так склалося. Ну і знову, можливо, вони, їм завидно було, що Україна двадцять три роки жила без воєн, худо-бідно, але все ж таки намагалася щось побудувати. І вторглись на нашу територію найманці російські, які почали знову агресію на Донбасі, на сході України. Українці намагаються зараз відродити справжню свою незалежність, намагаються боротися за свою незалежність і зберегти її. Ну, це видно по тому, що Вся Україна начебто прокидається. Навіть на Сході люди вважають уже себе не частиною російського світу якогось, а справді українцями. Прикладом для цього є і те, що державні прапори замайоріли не тільки на державних установах, а й на будинках окремих людей. Люди, як це от в Дніпропетровську, в Києві, навіть у нас у Краснограді, виявляють свій патріотизм у тому, що починають синьо-жовтими кольорами, значить, виражати свою ідентичність, так би мовити. Саме місто Красноград на в'їзді синьо-жовтим стало. Сьогодні, начебто, молоді люди будуть на річці Берестовій створювати такий флешмоб, пофарбують в синьо-жовті кольори перила Бересто... нашої річки через правий і лівий берег Берестової, щоб показати, що ми єдині, що ми ціла Україна. Ми будемо надіятися, що Україна наша збережеться, переможе всіх своїх ворогів і буде так, як в нашому гімні. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у своїй сторонці. Наостанок хочу побажати красноградцям надії на краще майбутнє. Я вірю в те, що Україна вийде з цієї розрухи, проведе справжні реформи, тим більше, що ми маємо тепер законну владу, обраного демократичною більшістю президента, проведемо парламентські вибори, проведемо справжні реформи, які дійсно зроблять з нашої держави державу заможну, сильну і могутню, в якій будуть прості люди визначати політику, а не олігархи і не якісь там номенклатури, яка залишилася осколком від старого Радянського Союзу. Майбутнє буде краще, ніж ми маємо зараз, і я вірю в це майбутнє. Україна буде вільною, незалежною і могутньою державою.